Під Спасо-Преображенським собором зібралися віряни, силовики, представники Мінкульту та адміністрація заповідника Чернігів Стародавній. п'ятого жовтня представники комісії Міністерства культури та інформаційної політики перевіряють стан пам'яток на території Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній.
Наслідками роботи комісії було те, що виявлені були неналежний стан використання. І на сьогоднішній день по наказу, який, по якому приїхала комісія Мінкульта, як заключний результат цієї роботи.
За словами керівника заповідника, комісія перевірятиме П'ятницьку церкву, Спасо-Преображенський собор, Іллінську церкву, Антонієві печери, Троїцький собор та Успенський.
Що стосується так званої «немає місця, де молитися», будь ласка, є вільне приміщення і в Троїцькому монастирі, і в Єлецькому монастирі, і всі бажаючі, хто ходить в Спасо-Преображенський собор, можуть ходити і в Катеринську церкву, і в Михайла Федора, і на території, і на тері-, і на території Троїцького монастиря є церкви, і на території Єлецького монастиря.
За словами голови комісії Мар'яни Томин, завданням комісії є подання міжнародним організаціям пропозицій по першочерговій реставрації. Це стосується не лише церков та соборів, а й решти архітектурних та майнових пам'яток заповідника Чернігів Стародавній. Така потреба виникла у зв'язку з ракетним ударом по драмтеатру дев'ятнадцятого серпня, внаслідок якого постраждала і П'ятницька церква, котра теж належить до майнового комплексу заповідника Чернігів Стародавній. На питання, чи будуть доступні для вірян П'ятницька церква та Спасо-Преображенський собор, пані Мар'яна відповіла так.
Дивіться, я рішення про опечатування не приймаю з позиції релігійних організацій, я приймаю по стану пам'яток. Тому це, ну, це критичний стан, це однозначно. А далі будемо рухатися, будемо благословіння слухати, і все в нас буде добре.
Адвокат релігійної громади Спасо-Преображенської парафії Української православної церкви Московського патріархату вважає незаконними дії комісії Міністерства культури та інформаційної політики.
Заповідник ставить питання про те, щоб ми в судовому порядку повернули їм три пам'ятки архітектури національного значення: Спасо-Преображенський собор, Єлецький комплекс і Троїцький комплекс. Але ви бачите, що на сьогоднішній день, не чекаючи рішення судів, вони в силовому, в протиправному порядку здійснили опечатування і заміну замків.
У свою чергу керівник заповідника зазначив, що намагалися доставити лист з проханням надати двох представників до складу комісії Мінкультури з приймання передачі державного майна очільнику Чернігівської єпархії У П Ц Московського патріархату.
Вони відмовились прийняти його третього числа, відмовились прийняти четвертого числа. Як наслідок, ну от, науковий секретар, як фотодоказ того, що він приносив в канцелярію, про те, що він був в єпархії, В дев'ять годин четвертого числа. Ось його доповідна, яку я, на, на яку наклав резолюцію, залучити <clears throat> до матеріалів роботи комісії. Ну, а оскільки вони відмовились надати представників, то вони і не попали до складу цієї комісії, внаслідок чого, ви бачите, протистояння.
Поки комісія проводила перевірку стану архітектурно-історичних пам'яток, адвоката управління Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату зустріли працівники Т Ц К та С П.
Чоловіки вісімнадцять-шістдесят років під час оголошення військового стану мають самостійно в десятиденний термін перебувати і ставати на військовий облік і військово-облікові документи носити з собою.
Я на військовому обліку, якщо не, якщо я не помиляюся, на військовому обліку знаходжусь в Чернігівському Т Ц К ще з дві тисячі восьмого року.
Так, але військовий стан, він від двадцять другого року.
Олександр Борисович, ви знаходитесь в розшуку.
З підстав.
Тим паче ви в розшуку.
Ну, так.
Значить, була повістка.
Я вам надам для ознайомлення.
Ви отримували повістку?
Ні, не було жодного разу.
Можливо, додому надходила.
Ні.
Можливо, на вулиці, на блок, під час перетину блокпоста.
Мене перевіряли декілька разів в місті.
От бачите, якби у вас були з собою військово-облікові документи, я б зараз міг би сказати, чи ви на обліку, чи ви так не на обліку. Поїхали тоді в військовий комісаріат на медичну комісію.
Добре.
Але одразу після цього священник почав вмовляти адвоката нікуди не їхати, а сам юрист викликав поліцію.
И тут и все. Понял?
Саша, ты не уезжай никуда.
Я приеду.
Пусть нет, будь здесь, никуда не едь сейчас.
Спокойно.
Саша, никуда не едь.
Успокойтесь.
Не надо мне этих игр на детском.
Успо...
Стой здесь, никуда не едь.
Все, отец, спокойно.
Саша, никуда не едь.
Получу?
Эти игры на свежем воздухе я уже знаю.
Алло, доброго дня. А можна, будь ласка, слідчо-оперативну групу Спасо-Преображенський собор, Преображенська один? Е, з- да. А перешкоджання релігійній діяльності.
Голова комісії Міністерства культури та інформаційної політики наголошує, що комісія діє задля збереження пам'яток архітектури.
Це є стандартна комісія приймання передачі майна, яка має додаткові опції, які пов'язані з підтвердженням попереднього актування, як в нас була інвентаризаційна комісія, але це складна зараз піде термінологія, які стосуються руйнацій, стану. Для чого? Тому що в нас є ще одна додаткова функція, покладена міністерством. Це ми маємо можливість звернутися до міжнародних донорів про першочергові реставраційні консерваційні роботи. Саме по Чернігову, саме через останні події.
За словами представниці Мінкульту, Спасо-Преображенський собор нині знаходиться у гіршому стані, ніж П'ятницька церква, котра розташована поруч з вибухом ракети дев'ятнадцятого серпня.
Цей собор дуже унікальне місце, проте стан внутрішніх робіт і стан взагалі пам'ятки в жахливому стані, яка втричі практично гірше, просто майже на межі руйнації, ніж П'ятницька церква, яка постраждала від російської агресії. Тому ми маємо акти вже складені і підтверджені цією комісією на П'ятницьку церкву, а тут нам ще треба буде попрацювати.
Наразі опечатаними та закритими на місяць для відвідування будуть П'ятницька церква, Спасо-Преображенський собор, Іллінська церква, Антонієві печери, Троїцький собор та Успенський.